В Чернівецькому ботанічному саду зацвіли крокуси. За спалювання сухої трави – кримінальна відповідальність. Відбулася перша сесія обласної ради під головуванням нового керівника. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Друге пленарне засідання дев'ятої сесії обласної ради продовжилось після того, коли у краєвому парламенті було обрано нового керівника. Про питання, які вирішували депутати, про жваві дискусії та настрої народних обранців знають наші колеги.
Перша повноцінна робоча сесія у Михайла Гайничеру, нового голови Чернівецької обласної ради. Керманич краєвого парламенту говорить, що праця для нього не складна. Головне, аби рішення приймались на користь громади.
Працювати — це не означає мати всім одну думку. Працювати з тим, щоб ті рішення, які приймаються, які легше, які не так легко, щоб вони були в інтересах громади, яку ми представляємо.
А говорили депутати про культуру і про молодіжну політику, про здоров'я і про створення санаторію. Зокрема, цього року на виконання молодіжної програми в області передбачено 1 мільйон 124 тисячі гривень. Депутатів зацікавив розподіл грошей. Чому на профілактику наркоманії та СНІДу передбачено усього 15 тисяч гривень, а на проведення КВНів – усі 150.
І на сьогоднішній день на території області діє центр СНІДу, який підпорядкований управлінню охорони здоров'я. Це логічніше, що проблема, яка стосується здоров'я людини, вона відповідальна до цього центру. І тому кошти, які є передбачені, це кошти суто на поліграфію і ті матеріали, які використовують громадські організації, які до нас звертаються. І тому, відповідно до слідучої програми, вже цей пункт буде зовсім виключений у функціях нашого управління.
Традиційно не вистачає грошей управлінню культури. Якщо з поточними заходами там хоч якось справляються, то запланувати щось масштабне та грандіозне в управлінні не можуть. Це стосується і фестивалю «Червона рута», і кінофестивалю імені Миколайчука.
Для того, щоб провести кінофестиваль на належному рівні, ні цих коштів, ні сил достатніх в області немає. Тому цей кінофестиваль – це є майбутня перспектива щодо його проведення. І визначилося відзначати дату Миколайчука в такий спосіб, який ми відзначили в минулому році.
Більше години депутати з'ясовували порядок надання в оренду земельних ділянок з розташованими на них водними об'єктами. Одні вважали, що облради це питання не стосується, інші наполягали на його затвердженні. Результат – питання, яке вже рік не знаходить вирішення, знову відклали. Також депутати обласної ради проголосували за створення бальнеологічного санаторію «Брусниця» шляхом реорганізації обласної лікарні та за створення обласної комунальної установи «Віра, Надія, Любов» для дітей та осіб з особливими потребами.
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях водій іномарки заснув за кермом і розтрощив залізничний переїзд. Чоловік рухався по вулиці Коломийській і, задрімавши, в'їхав в огорожу. Запасний та діючі шлагбауми, а також пошкодив будівельні конструкції. Львівська залізниця на порушника подала позовну заяву до Кіцманського районного суду. Позов повністю задовольнили, і чоловік за заподіяні ним збитки повинен сплатити понад 12 тисяч гривень, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Кримінальною відповідальністю лякають людей, які спалюють суху траву, адже внаслідок цього в області сталося чимало пожеж. Лише протягом останньої доби в краї виникло 11 пожеж через спалювання сухої трави. Зокрема, в Чернівцях на вулиці Стефаника горіла трава на площі 500 квадратних метрів. Через сильний вітер вогонь перекинувся на поруч розташовані дачні будинки, два з яких знищив вщент. МНСники нагадують, розводити багаття та спалювати сміття категорично забороняється на відстані менше ніж 15 метрів від будівель. Незабаром у Чернівцях з'явиться панорамний ліфт. Така новинка для жителів міста запрацює вже на початку квітня в торговому центрі «Майдан». За словами керівників цього проекту, ліфт буде надто корисний інвалідам, літнім людям та відвідувачам центру з дитячими візочками. Ліфт планують запустити до урочистого відкриття оновленого третього поверху Майдану. Катерина з маленькою донечкою Нікою з радістю сприйняли новину про появу в місті панорамного ліфту. Тепер сім'я не лише з легкістю дістанеться до улюблених магазинів, доня ще й потішиться цікавими підйомами та спусками.
Дуже багато є молодих мам з дітьми і не пристосовані наші магазини, наші супермаркети для цього. І на мою думку, це буде дуже класно.
Керівники торгового центру при плануванні панорамного ліфту враховували два позитивні аспекти – соціальний та розважальний.
Ми зв'язуємо це з тим, щоб соціальні верстви населення могли більш спокійно, доступно підніматися на верхні поверхи нашого центру. Друга ідея – це все-таки ну, от, показати щось нове, щось абсолютно нове в Чернівцях.
Новий ліфт обіцяють запустити вже на початку квітня до урочистого відкриття третього поверху Майдану. Тут вже почав працювати дитячий супермаркет. На 800 квадратних метрах розміщені різноманітні іграшки, книги, одяг та їжа для немовлят. В травні тут з'явиться ще й дитячий ігровий майданчик.
Эти шарики в большом-большом таком как бы водоеме считается, или как оно там считается. Потом эти горки небольшие, ну, согласно, ну, для возраста такого ребенка, понимаете. Я считаю, что для развития, может быть, и не каждый день, но для развития это хорошо. В наше время, когда наши детки, мои дети были маленькие, у нас, конечно, такой возможности не было. Теперь мы радуемся любой другой возможности поиграть, ну, с ребенком.
Своїх відвідувачів чекає на третьому поверсі Майдану японський ресторан «Сушия». Поки дітки будуть розважатися та бавитися з іграшками, батьки матимуть можливість поласувати тут суші в приємній атмосфері.
Отой комплекс, який тут буде взагалом, це Дитяча ігрова зона понад 400 метрів і дитячий супермаркет в єдиному цілому мають внести якусь от маленьку ізюмінку і в життя нашого центру, і надати досить непогані відчуття для відвідувачів.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці. По-справжньому весняну погоду встигли відчути вже й рослини. Різке потепління, яке, за прогнозами синоптиків, зміниться у ці дні незначним зниженням температури, все ж добряче прогріло землю. Цими вихідними у Чернівецькому ботанічному саду, де досі лежав сніг, почали квітнути крокуси, підсніжники та білоцвіти. І хоча їх цвітіння є характерним для цієї пори, втім цілі килими рослин захопили працівників ботанічного саду зненацька, так само як потепління.
Ці види, що зараз цвітуть, це всі червонокнижні види. Вони перші зацвітають весною і вони виділяються своєю красою на тлі ще не відросшої трави. І того вони найбільше страждають від людської уваги, бо людина любить щось таке гарне викопати собі, посадити. І через це, на жаль, ці рослини занесені зараз до Червоної книги.
У Чернівцях відбулася непересічна культурно-мистецька подія. У стінах обласного музично-драматичного театру виступив легендарний театр «Петербурзька оперета» з виставою «Свадьба в Маліновці». Про майстерність оперних співів та про велике мистецтво у нашому наступному сюжеті.
Напередодні вистави художній керівник театру, заслужений артист Росії Сергій Шалагін розповів журналістам і про особливу любов до Чернівців, до нашого глядача та до нашої сцени в театрі.
Фразы из современных газетных статей или просто открывают рот. Вот такая вот. Мы сейчас подъезжали, труппа практически вся новая, то есть те люди, которые не были у вас никогда. И я всю дорогу говорил им о том, в какой красивый город вы сейчас попадете. А ребята мои, когда проснулись после дороги, вот увидели, где они, по каким улочкам они едут, какие дома, они все схватили за свой фотоаппарат, стали щелкать из окон автобуса. И сейчас вместо отдыха полчаса, вот какие у них были, они выскакивали, все ходили, фотографировали. И очень жаль, что мы завтра рано утром уезжаем.
На концерт до театру завітали істинні шанувальники класичної опери. Чернівчани не часто мають змогу відвідати оперету, а тому на виставу прийшли із великим задоволенням.
Надзвичайно рідко оперета приїжджає до Чернівців, це взагалі феноменально. Вдячна організаторам, хто це влаштував. Ну, але найбільше цікаво, власне, для мене, чому в інших містах забороняють її, і що це має таке відбуватися, чому провалюється там в Вінниці, в Кам'янці, у Львові кажуть, що вистави не буде. Тому хочеться ще більше побачити, чому у нас дозволили її, і, власне, що воно таке, чому в інших містах типу ні.
Це рідне. Хочеться завжди злету, високого злету і приклонитися перед тими людьми, які ще в цей час займаються оперетою, співають її для нас.
Зритель как только чует, что их попросту не обманывают, как только он видит, что открывается занавес и на сцене есть рукотворная красота, Он проникается теплом моментально.
Вистава «Свадьба в Маліновці» у Чернівцях – це передостаннє місто петербурзької трупи у рамках всеукраїнського туру. Втім, організатори запевняють, класичне мистецтво вищої якості у поєднанні з витонченою та професійною акторською грою у нашому місті з'являтиметься все частіше.
Наша концертна агенція прийняла рішення додати і розгалужити в своїй діяльності саме цей напрямок і такі, звичайно, складові цього напрямку, як оперети, як театральні вистави, як балет, ми обов'язково будемо привозити, тим паче вже є налагоджені гарні контакти із Петербургом і з Москвою, які достатньо гарно, скажімо так, <laughs> володіють цим мистецтвом. Тому думаю, що Чернівці будуть бачити. Можливо, не так часто, як естрадні концерти, але будуть однозначно.
Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!